Через війну в Україні багатьом важко економічно. Ми хочемо допомогти. Для підписників каналу «Молитовник» автор простого курсу навчить вас, як здавати свої старі ноутбуки в оренду китайцям і отримувати постійний пасивний дохід. Посилання під відео. Підтримайте себе та близьких.
Це об'явлення було дароване у січні 1957 року. Послання Господа Ісуса Христа до одного з найбільш стражденних Його слуг. Це слово проймає тремтінням душу. Воно звернене до всього людства. Година повернення Господа вже недалеко. І світ, який забув про страх Божий, опиниться перед Його лицем не через помсту, а через справедливість. Мечі ангелів вже підняті. Їхня місія – очищення, їхнє завдання – визволення душ з полону мороку. Однієї ночі, холодної та непривітної, почнеться те, що змінить усе. Ця ніч стане початком. Людство, заглиблене у власні пристрасті, не помітить, як відкриється небо. З нього зійдуть полум'яні шторми, вогонь, змішаний з грозами. Грім не стихне ні на хвилину. Земля стогнатиме у тріщинах і падіннях, а вогняний дощ лятиметься з висоти. Цей буремний шлях триватиме 3 доби і 3 ночі, але людському розуму не осягнути, що насправді станеться. Те, що прийде, не має аналогів у історії світу. Те, що готується, не зрівняється з жодною війною. Це буде крик неба. Це буде очищення. Світ втратить частину себе. Ті, хто живе в гріху, впадуть. Ті, хто осліп від гордині, не почують попередження. Лише ті, хто перебуває в стані благодаті, хто тримає душу чистою, зможуть витримати цю ніч і побачити новий світанок. Господь закликає не до страху, а до покаяння. Ще є час, але його обмаль. Білий туман з'явиться над землею тієї ночі, і буде оголошено війну, що не подібна до жодної відомої людству. Чорні і сірі птахи з'являться на горизонті. Їхній політ буде важким і безшумним. Вони вкриють небо крилами із сталі. Їхня точка збору – місто на півночі, що було колись царською столицею. Вони рушать із півдня, але їхня сила буде немов з безодні.
Перший удар впаде на святе місце серед лісу, і ніхто не зможе перейти через ті руїни. У містах з'явиться техніка смерті, машини, створені не для життя. Південна частина старої Англії буде стерта, крижаний полюс зникне. Виникнути нові землі, а інші кануть у безвість. Міста, які знають кожен – Нью-Йорк, Париж, Марсель, Відень – упадуть. Вони зникнуть за одну ніч. А ті, що живуть південніше від Великої ріки, збережуться, але не зможуть спокійно дивитися на загибель інших. Їхні серця не витримають жаху. Небо дасть знак. Посеред ночі, над північчю, з'явиться хрест. Він сяятиме над попелищем і стане останнім закликом до навернення. Більше людей відійде в одну ніч, ніж у всіх війнах людства. Але після цього настануть золоті часи. Земля очиститься, правда заговорить, любов воскресне. Тому залишаймося в благодаті, уникаймо тяжкого гріха, молімося за спасіння душ і живімо так, щоби приклад наш став світлом для інших. Бо Бог не бажає загибелі, Він бажає повернення. І Христос пообіцяв, той, хто поширить це послання, не залишиться без опіки. Він буде захищений, він буде благословенний. Нехай це слово торкнеться тих, хто ще вагається, бо час справді близький.